Привіт! У попередньому відео я показав, як можна за допомогою JMol намалювати декілька різних комплексів координаційних сполук з перехідними металами, а також як їх можна за допомогою того самого JMol оптимізувати для того, щоб геометрія мала якийсь хімічний сенс. Оптимізатор в JMol працює на так званих силових полях, на молекулярній механіці, і ці розрахунки не є аж такими точними. Можна очікувати від них деяких дивних моментів. Один з таких, наприклад, неплоска координаційна геометрія нікелю ось в цій структурі, яку ми бачимо. Але подібні речі можна очікувати від молекулярної механіки. Відповідно, мені хотілося подивитися, наскільки ж воно буде відрізнятися від точних квантових розрахунків. Ось з такої геометрії ми починали. Це геометрія, яку створив оптимізатор JMol з моєю допомогою. І ось так ця геометрія змінювалась в процесі оптимізації. Отже, ця структура більш плоска, весь ліганд плоский, можна сказати, але оточення нікелю не плоске. Перемотуємо в кінець. Координаційна геометрія нікелю стала майже квадратною. Кільця дещо розвернулись, і вся структура ліганда стала менш плоскою. Можемо те саме тепер подивитися в іншій площині. Оскільки ця геометрія буде не такою самою для різних металів, які ми можемо сюди підставити, а в оригінальному комплексі була мідь, я вирішив подивитися, як це буде виглядати з іншими металами. І тут маємо елескломол з стронцієм також і з цинком. Мідь з нікелем досить подібного розміру, відповідно, не очікую я, що були б якісь великі різниці. Натомість та сама геометрія на початку, але в кінці, як ми бачимо, вона стає зовсім іншою. Я очікував, що буде щось подібне, але не очікував, що розкриється ця геометрія аж настільки сильно.
Стронцій значно більш іонний, значно більший має також іонний радіус і атомний радіус, ніж нікель. Я, відповідно, очікував, що квадрат буде дещо більшим. Але такого я не очікував. Можемо подивитися тепер це як анімацію. Ну і, звісно, ця структура нам говорить, що тут мали би бути навколо також інші молекули, бо переважна більшість координаційної сфери у цього стронцію порожня. Мені подобається, як воно деформується. Як вони всі ворушаться, метушаться. І третя опція – це був цинк, дещо менший від нікелю. Я не хотів брати мідь, бо мідь 2+ має один неспарений електрон. А з одним неспареним електроном потрібно робити спіново-поляризований розрахунок, або те, що називається unrestricted, іншими словами. А це значно дорожче, чи ж би разів не в 8 дорожче. Тому, отже, початкова геометрія така сама, як була. Цинк натомість майже такого ж розміру, як мідь, і не має неспарених електронів, якщо він 2+. Маємо так само. Геометрія оточення стала плоскою. І ми можемо їх тепер поєднати в один файл. Перша структура з нікелем, друга з цинком.
База даних Шеннона каже, що так, радіус цинку 2+ в координаційному числі 4 більший, ніж нікелю. Це 2+, плоский квадратний. В інших координаційних числах, зрештою, теж. Я, чесно кажучи, отак дивлячись на табличку, очікував, що цинк буде меншим, ніж нікель. А ні. Завжди якісь несподіванки. Але так чи так, в обох випадках плоскі геометрії оточення. Ну і можна показати одночасно дві структури. Зміни, як ми бачимо, в основному там, де сірка. Хоча, звісно, ось тут, де зв'язок з азотом також. Наступний, подивимося із саленом. Сален – це великий хелатний ліганд. Ось так Jmol думає, що ця структура мала би виглядати. Ось так її оптимізує DFT. І я мушу зізнатися, що це, знову ж таки, абсолютно не те, чого я очікував. Це кобальт. Може, кобальт не хоче бути плоским? Як цікаво. На деякому етапі своїх еволюцій воно мало плоску конфігурацію. Але ця конфігурація виявилася неоптимальною. І зробилося ось це. Цікаво бачити теж, як цей комплекс намагається бути плоским, але йому не вдається. Можливо, якби ось тут був подвійний зв'язок. Ось тут, в поєднанні з МО2, я би очікував конфігурації ЦІС. Кобальту не очікував. Але ось ми почали з конфігурації транс.
Ні, ну це конфігурація ЦІС. Як це сталося? Я вже бачу, що до питання комплексів із саленом я ще повернуся. Ось це дуже протиприродньо вигнутий азот. Але оптимізатор зробив, що міг. Дивне. Нікель. Та сама початкова структура. І це все. Геть не так драматично, як я собі очікував. Ось так вважав Jmol. Ось так вважає DFT. Скандій. Скандій 3+. І він значно більший. І дуже перепрошую за кольори російського прапора. Це я можу зрозуміти. Більший радіус катіона. І залишається цинк. Також плоска, але досить вже скручена структура.
Я очікував, що всі 5 структур будуть плоскими приблизно, і можна буде їх гарненько накласти і порівняти. Але не так сталося, як гадалося. Що, загалом кажучи, є нормальним науковим процесом. Гіпотези робляться, гіпотези перевіряються, гіпотези регулярно не підтверджуються. Ну і залишаються комплекси з ЕДТА. Отже, маємо кобальт із ЕДТА в геометрії, яку передбачає нам JMOL. Ось такою вона стає, на думку DFT. І єдине, що змінилося, це орієнтація груп COO. Спробуємо тепер з лантаном. Лантан значно більший від кобальту, але він також 3+. Лантан насправді настільки великий, що та геометрія, яка була підходящою для кобальту, з точки зору JMOL, означала би наявність зв'язку між лантаном і вуглецем ось тут. Ну і, власне, DFT нам каже, наскільки більшими зв'язки у лантану є, ніж у кобальту. Але загальна топологія молекули зберігається. Кути залишаються, загалом кажучи, sp3 і sp2. І ось тут ми бачимо також, скільки є місця навколо цього лантану. 6 координаційних місць зайнято, і я можу сказати, що спокійно ще 4, може і більше влазить. Абсолютно типова ситуація для лантаноїдів. Можемо навіть спробувати. Як я і казав, як мінімум 4 додаткових атоми влазять. Може і 5, може і 6. Лантан може мати дуже великі координаційні числа. Скандій ЕДТА. Скандій помітно більший від кобальту, але не такий великий, як лантан. Може, це кольори французького прапора? Мені це більше схоже на кольори французького прапора.
Маємо тенденцію схожу, як в комплексі з лантаном, але все ж таки не те саме. Я склав три геометрії з ЕДТА в один файл, і тепер можемо зробити анімацію. Кобальт, скандій, лантан. Всі три рази. І, власне, видно, що ось цей мотив, ось цей лишається без змін, але кислотні групи більше розкриваються для того, щоб умістити значно більший катіон. Дякую, це було все на сьогодні.